Я робокоп. Хочете таку стяжку, купіть собі кові. Прогресія Kovi ADT 300 кові. Що у нас тут? Цей. Ну там, як бачимо, щось таке жовте наподобі смазки є, ну але це не показник. Якщо хтось буде думав, що це графітова смазка, глибоко помиляєтесь, це просто літієва з молібденом. Так, тому вона черна. Запіхнули, не впіхаємо. Наступний. Це у нас амортизатор. Бачите? Я його ще не витягував. А сальничок вже запертий. Що? Зараз ми змастимо і все повернемо на своє місце. Щось трошки було навіть більше, ніж в попередньому. Але все одно не то. І ще один лишився. Чик. Ось. Бачимо, ну, щось там є, але не настільки багато, як хотілося б. Так. Так, якось чудо вони тут зробили той підріз на болтик, але він не працює, типу, бачите, впирається він в підніжку. Ще якісь ззаді гайка на 14 тримала, то все чудо. А? Ну і як? Як вони його туди запхали? То піпець. Кому щось не так, хто має якісь побажання чи ідеї, як воно все правильно. Кстати, я би вообще сюди масленку поставив. Серйозно, ну типа. Отут засверлюється, ставиться масленка. Тут реально поставити по тій причині, що тут є в нас два підшипника, і воно буде на двох розділялося. Бо хтось сказав, що можна і тут поставити масленку. Ну я собі тут просто не уявляю, як воно сюди буде йшло. Ще ось там, де по два стоїть підшипника, та? То між ними ставиш масленку, а там, де один підшипник, це... Ну я не знаю, може я щось неправильно знаю, може хтось знає, як сюди поставити масленку. Напишіть, скажіть.
Пін розійшовся, бачите? Є там така біда. І запхати фішку, і потім щось не буде працював. Щось, на мою думку, що з фільтром тут біда, бо воно от, ну, отакво не має бути. Коротше, ми дали таку ленту по колу, промостили цим. Тепер він так, бачите, оп, плотненько зайшов. Ну, я, типу, чесно не знаю. Ну, типу, не внушає мені надії та вся кришечка, то все, типу, воно якось не дуже плотно все сидить. Навіть не так. О, в принципі, десь так.